Провели два чеки на один платіж. Що ж робити? Ви можете зробити чек на повернення, але для того, щоб податкова вам врахувала це повернення, повинні належним чином оформити документи. Потрібно зробити акт на помилково проведений платіж і зробити довідку. В довідці ви вказуєте, якого числа, і вказуєте причину, що ви самостійно зробили помилку, яку знайшли і виправили. Таким чином, до чека на повернення у вас будуть документи, і коли буде перевірка, ви їх покажете. Далі ви взагалі можете не чіпати цей платіж, тобто залишити його проведеним, але тільки в тому випадку, що вам вистачає ліміту. Тобто, якщо вам річний ліміт дозволяє, що це буде зайвий проведений чек, нічого страшного, хай він лишається. Але взагалі будьте дуже уважні при проведенні чеку, тому що якщо чек, наприклад, проведений неправильно, він взагалі рахується як непроведений і штраф складає сто відсотків за перше порушення, сто п'ятдесят відсотків за друге та наступне. Ми, наприклад, нашим клієнтам надаємо детальні відеоінструкції, як проводити чеки, як користуватись програмним РРО, для того, щоб вони не робили помилок і не сплачували штрафи. Ну а я, ОленаЗапорожець, власниця компанії «Ідеальна бухгалтерія». «Ідеальна бухгалтерія» – найкраща компанія по веденню ФОП та юросіб по відгукам клієнтів.